Вірш Василя Онуфрієнка «Не кожному умерти як герою».
Не кожному умерти як герою судилося в нерівному бою, під скрегіт куль, бадилля сухостою, чи навесні в зеленому гаю.
Могил забутих нам не полічить, як зір, що зникли в безвість голубу, лице землі дощами й вітром мите їх береже в холодному глибу.
Та що було б, коли б незнана сила у ніч одну, весняну, чарівну, вогні на всіх могилах запалила, на всіх, хто умер у визвольну війну.
О земле славна, маєвом вогненним, ти б зацвіла в притишині імлі, ти б стала всім героям безіменним вінком гарячим рідної землі.
Цвіла б ти вся, палала долиною, і, може, в цю неповторну мить побачили, якою нам ціною за право жити довелось платить.
Народу мир потрібен, як хліб, як сіль і як вода, і він його доб'ється. Ганьба і смерть тому, хто напада, і вічна слава тим, хто не здається.